Добрий день, любі друзі! Ми продовжуємо читати з вами пригоди Цибуліно і вже дійшли з вами до восьмого розділу. Тож, розділ восьмий. Як прогнали із замка лікаря Каштана. Ми залишили нашого Вишеньку, він гірко ридав, тож продовжуємо. <clears throat> Вишенька проплакав увесь вечір, а герцог Мандарин все дужче дражнив його. Наш Вишенька весь виллється сльозами і залишиться від нього одна кісточка, уїдливо казав Мандарин. У барона Апельсина, як це буває у деяких дуже товстих людей, ще зберігалося трохи доброзичливості. Щоб утішити Вишеньку, він приніс йому шматочок солодкого пирога. Правда, шматок був малесенький, та, знаючи ненажерливість Апельсина, слід оцінити це як велику щедрість. А обидві графині злісно кепкували. Наш племінник може замінити нам водограй, сказала графиня старша. Так, так, це буде справжній водограй сліз, сміялася графиня менша. Завтра, погрожував Вишеньці сеньор Петрушка, я примушу тебе написати 3000 разів слова «Я, Вишенька, не повинен плакати за столом», щоб не псувати старшим апетит. Коли ж побачили, що Вишенька не перестає плакати, його поклали в ліжко. Полуничка, як тільки могла, втішала бідолашного хлопчика. Та дарма, їй стало так гірко, що й вона заплакала. Зараз же перестань рюмсати, закричала сеньора графиня старша, а то я тебе вижену геть. З горя Вишенька тяжко захворів. Його трясла така лихоманка, що й ліжко під ним тряслося, а від його кашлю шибки брящали у вікнах. Як у мене кілька днів тому. <clears throat> І ще трохи є. Так. У забутті він весь час кликав: «Цибуліно, де ти, Цибуліно?» Сеньор Помідор заявив, що хлопчика смертельно перелякав небезпечний злочинець, який ходить біля замку. Завтра ж накажу його арештувати, сказав він, щоб підбадьорити Вишеньку. Ні-ні, прошу вас, не треба, арештуйте краще мене, киньте мене до найглибшої темниці, але не займайте Цибуліно. Він хороший хлопчик, він мій єдиний друг. Сеньор Петрушка висякав носа і заявив: хлопчина марить, він таки серйозно захворів. Послали по найславетніших лікарів. Перший з'явився лікар Мухомор і прописав настій сушений мух. Але настій не допоміг. Тоді прийшов лікар Черемха і сказав, що настій із мух при цій хворобі може тільки зашкодити. Лікар Черемха порадив лікувати хворого соком черемхи. Послухали лікаря Черемху, та хоч і замазали соком черемхи усю постіль, хворому не полегшало. На мою думку, сказав лікар Столітник, треба обкладати його пагінцями столітника. Як, із колючками? Перелякано спитав Вишенька. Неодмінно з колючками, а то лікування не допоможе.
Почали виривати столітники з горшечків і обкладати ним Вишеньку. Від колючок бідолашний крутився, як в'юн. «Бачите, бачите, – радів лікар-столітник, – сеньор Вишенька вже повеселішав, лікуйте його й далі». «Усі ви помиляєтесь, – авторитетно заявив відомий професор сеньор Салато Шпинато, який осел приписав лікування столітником. Його слід лікувати салатом і шпинатом». Поки точилися ці суперечки, Полуничка тайкома побігла до лікаря Каштана, який жив поблизу в каштановому гаю. Його звали народним лікарем, бо він прописував дуже мало ліків та й ті ліки купував для бідних людей на власні гроші. Коли лікар Каштан підійшов до воріт замку, слуги не хотіли його впускати, бо він прийшов пішки, а не приїхав у кареті. «Не може бути лікарем той, хто ходить пішки», – казали вони. «Але ж знання знаходиться не в кареті, а в голові самого лікаря», – заперечив лікар Каштан. «Лікар без карети – це просто дурисвіт», – вирішили вони і хотіли вже зачинити ворота перед носом лікаря Каштана. Та в цю мить несподівано з'явився сеньор Петрушка. А ви вже знаєте, що сеньор Петрушка завжди несподівано звідкись вискакував. Він і звелів слугам пропустити лікаря Каштана до замку. Лікар Каштан не став лікувати Вишеньку каштанами. Він уважно оглянув його всього з голови до п'ят, звелів показати язик, помацав пульс, тихенько про щось розпитав, а потім вимив руки і раптом проказав: «Ох, яка тяжка недуга, жодного не мати друга!» «На що це ви натякаєте?» – різко перебив його сеньор Помідор. «Я не натякаю, а кажу те, що є. І якщо хочете, скажу ясніше. Хлопчик нічим не хворий. Просто на нього найшла страшенна нудьга». «А що то за хвороба нудьга?» – спитала сеньора графиня старша, що дуже любила лікуватися. Коли хто говорив про якусь нову хворобу, то вона одразу ж знаходила в собі її ознаки, адже була вона дуже багата, і її не лякало витрати на лікування. «Це не хвороба, це смуток, журба. Хлопчику потрібне дитяче товариство. Чому ви не пускаєте його іноді погратися з іншими дітьми?» Краще було б йому цього не казати. Усі присутні закричали хором, докоряли, ображали бідолаху лікаря. «Ану, зараз же забирайтеся геть, – гукнув Помідор, – бо я накажу слугам вигнати вас у шию». «Як вам не соромно так зловживати нашим довір'ям, – докоряла сеньора графиня менша. – Ви негідними хитрощами пробралися до нашого дому, та я можу притягти вас до суду за насильне вторгнення у наш маєток. Чи не так, сеньоре адвокат?» І вона обернулася до сеньора Гороха, який при потребі завжди був тут як тут. «Так, так, сеньора графиня». І він тут таки записав у своєму блокноті: «Притягти до суду лікаря Каштана у справі його вторгнення до приватного маєтку 10 тисяч лір». Зробивши свою справу, адвокат пішов собі додому.
Отаке лікування. Ну, прям як в тему, прямо цей розділ ліг під мою хворобу, так, <laughs> з моїм горлом. Тож, отакі лікарі та отаке лікування. Сподіваюся, вам сподобалося. А наступної неділі почуємо розділ 10.